Так, друзяки, всім доброго ранку. Ну що, в мене йде підготовка. Сівалочки вже все склав, все скрутив. Осталось тільки турбо скласти, бо м, там питання є е, з валом і з е, штопорними кольцями. Получається, купив штопорні кольця, а вони чуть-чуть більші в розмірі, там буквально на розмір. І ну, не хочу його собирати, тобто вони є, все можу собрати, ну не хочу собирати, бо прослаблені чуть-чуть е, на валу штопорні кольця, може злетіть, поняли? А так, в принципі, сьогодні зараз поставлю кришки і, в принципі, все готово. Там попідкручую кое-які моменти, там воно. Там поправлю, там поправлю. А, підрегулюю всі цепочки, де щоб стояло, всі защиты поставлю та і все. Зараз вийшов чайочок такий легенький. І, і будемо працювати далі. Так що такі діла. Ось такі лижі поставив. Чи полозья, чи сошники, чи як вони там, хто що каже. Ну тепер, звісно. Ну, тут воно по заводському, коли воно зроблено, ну не по заводу, це не завод. Оце оці лижі, це не завод. Це я там пацана брав, це теж контора. Тобто, ну, ну так собі, ну, з виду, звісно, прикольні. Пробував ним просто на городі тягнути, то ну, дуже класно ділає. Оце осталось позатягуватися. Бачите, болтики. Попідтягую зараз це і все. Так вже все крутиться. Коротше, вже все крутиться.